Ну, приїхали секатори, це японський Onotetsu. Він для ринку Японії, в Європу не постачається. Це у нас, ну, всім відомо Okatsune сто три. Так, це у нас Tenju двісті моделька. Ну, теж у нас на ринку вона є, продається. І це Chikamasa, їх преміум моделька psa вісім G. Ну, спробуємо, як вони ріжуть. Так, почнемо ми. Оце сливка. Так, будемо робити прямий різ під дев'яносто китом. От. Така якість різу. Тоненькі шайбочки ріжемо. От. чотири, п'ять, шість. Ну і різ достатньо чистий, класний зріз. Так, переходимо на Tenju. Tenju двісті. Отак він ріже. два, три, чотири. Ну і закрився. Не відкрив його повністю. чотири, п'ять. Ну, теж чистий зріз, нормальний чистий зріз. Так, беремо. Всім відомий кацунчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Різ теж дуже схожий, май-, майже нічим не відрізняється. Тепер беремо Onotetsu. Це виробник невідомий в Україні. До речі, у всіх цих секаторів сталь однакова. Ну, крім е, Chikamasa. Тут у всіх стоїть сталь Ясугі шістдесят один з роколом. Два, три, чотири, п'ять. Ну, по відчуттях це частіше ріже от Onotetsu. Ну, зараз перейдемо на більш товсту деревину. То була у нас сливка, зараз беремо яблуньку. Так, ну почнемо ми опять Chikamasa. Ну, тут візьмемо і заміряємо розмір. Так, Chikamasa. Раз, два. По вузлах теж ріжемо. Три, чотири. От, бачите, кузов зрізає, от, не ламає. П'ять. Так, розмір зрізу маємо такий. Тут у нас, ну на зараз тут уже майже п'ятнадцять, чотирнадцять точно є. То була Chikamasa, зараз беремо Tenju. двісті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж зріз чистий, все в порядку, все ідеально. Так, ну цей вузол пройдемо, ну тут він великий. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Таке відчуття, що Чикама... О, Окацун трохи уводить лезо. Так, і беремо цей Onotetsu. Ріжемо ту саму яблуньку. Дивіться, якість різу. Два, три, чотири, п'ять. Ну, мабуть, самий легкий зріз це Chikamasa і оцей Onotetsu. Ну, візьмемо зразу яблуньку товще. Так, розмір цієї яблуньки у нас буде. <clears throat> Так, у нас тут сімнадцять, ну сімнадцять хай буде точно. Так, беремо Onotetsu. І робимо зріз. От носиком. Зріз чистий. І не уводить. Два, три, чотири. Тобто ріже він нормально, легко, це класно. Так, беремо Chikamasa після нього. Теж робимо п'ять зрізів. Раз. Уводить більше Chikamasa. Два, три, чотири. Ну, зріз теж чистий, офігенний зріз. Так, беремо Tenju двісті. Теж робимо тоненькі п'ять зрізів. Раз. Ну, важче ріже, важче, ніж ті попередні. Три. Чотири. Ну, важко йде, важко. П'ять. Так, і що у нас ще не було? Не було Okatsune сто три. Ріжемо їм. Ну, легко ріже, класно. Класно ріже. Ну, те, що виводить. Три. О, важче пішло. Так, чистий зріз. Так, тепер пробуємо товстий бузок. Ну, це вже таке нелегке, нелегка задача. Так, бузок ріжемо. Акацун. Так, міряємо розмір. Так, маємо тут п'ятнадцять міліметрів. Ну, давайте ще раз акацун. Так, важкувато йде, дуже важкувато. Не можна сказати, що він легко ріже. Так, беремо Chikamasa. Chikamasa легше йде. Тут легше і все. Може, зріз не такий чистий? Ні, ну достатньо теж чистий, там уже такі блоки. Так, беремо Tenju двісті. Ну, важко він ріже, важко. То не можна сказати, що він навіть, ну, може там плюс-мінус на рівні з Акацуном. Чистий зріз, ну важкувато. Так, тепер беремо Onotetsu. Так, Onotetsu. Ріжемо їм. Та взагалі як масло. <laughs> Дивіться. Взагалі це начебто не бузок, а щось дуже м'яке. От. От. І після нього опять беремо Акацун.
Ну, теж нормально, ну, важче, важче, ніж Onotetsu. Однозначно важче. Так, ну давайте ще спробуємо ожину. Таке трав'янисте щось на зріз, як воно його пройдуть. Так, ну почнемо опять з Chikamasa. Так, Chikamasa. От так от проходить ожина. Ось такий зріз по ожині. Тут узел різано. Ось така от ожина в нього виходить по різу. Так. Okatsune сто три. Ось таке різ. Ну, різ не відрізняється. Чистий там і там. Тут по ожині. Так, Tenju двісті. Теж різ чистий, легкий, достатньо. На ожині взагалі взагалі не видно. Ну, Onotetsu. Так, легко, чисто. <clears throat> Все. Дякую за увагу.